Моль на одиницю в камі.
Моль. Моль з'їла, блядь, пальто.
двадцять, скільки там, двадцять два і сім, блядь, я не помню вже.
Це густота, да.
Та, вкусно.
Яка, яка, гу- яка густота каджита, блядь?
Як, та, як там була ця хуйня, типа, не густота, блядь? Я сюди.
Ти прикинь, тобі на хімії препод каже, заміряйте густоту, блядь, ну чо ви в натурі?
Ти забув, як ця одиниця називається, типа, то що, блядь, воно там вспливає в воді чи...
Ро. Вроде бы, густина це ро означає.
Та хуй, блядь, ну да, щось таке, я вже щось помню, блядь, но дуже розпливчато, да.
Ну, вообще, моль це концентрація, вроде.
Ну да, да, да. Рідина, хуєта, блядь, що там, блядь.
Нахуй. А.
Концентрація, не знаю, що ти мав на увазі, то, що ти сказав, я не...
Він має на увазі те, наскільки.
Густина, во, густина, гу-
Ну, ти
Да,
густина, во.
сказав, от, ро, густина.
Густина якась така хуйня є, да, густина.
Густина твого пива.
Viscosity.
Е, Резист ануса каджита <laughs> дорівнює.
Да.
Та-та-та. Розчитайте при якій силі, які.
Квадратну кількість.
Краще розчитай, який коефіцієнт еласти... еластики ануса каджита.
Та-та-та.
Мгм.
Вероятность резиста крайне мала.
Типа це є там, яка ця сила називається, типа, що от як капелька капає, і типа оця сила на, натя, натягування. Це.
Сила натягування твій срок.
Натяжіння.
Хіба фізику, нахуй.
Це Архімед, Архімедова, наверно, сила, чи про що?
Ні, натяжіння ж.
Ні.
Пацани, мені кажеться, Бровчик в гробу перевернувся, би якби узнав, як ви...
Він живий, чи що?
То він живий же ж. <laughs> Да? Щас, щас виправимо.
А, ну він просто би охуєв, якщо б узнав, як ми сміємося.
Він би пішов бухати. Ми ще з ним в бані були. Так, ми з ним бухали в бані.
Мгм. А ми з ним бухали в бані, він сам там.
Нічого, баню завжди можна перетворити в газову камеру.
Кинути жидкий льод, цей сухий льод кинути.
Та ми обично так і кричимо з бані, типа, що закрий двері, газ виходить.
Пиздец.
Закрий газ, баня виходить.
О. Ого.
Ого, оце покоробило. <laughs>
Да.
Оце ти попав, да.
Да.
Пивко міцне, сука.
Яке? Скільки?
Блин, дуже хочу.
Як?
п'ять і шість.
От, кстати, ото, ото, що я тобі скидував, Денчик, ото, що ти скидував, воно прям міцне, бляха, було, я налив.
Яке, що я, що я тобі скидував?
То, що ти мені...
Що я тобі скидував?
Що я тобі вже скинув?
А ти, а ти, а ти мені що скидував?
То ти мені скидував, блядь. Ти мені скидував пиво.
Та я тобі ти казав, що купив таке пиво.
І що то, воно вкусне?
А, батло, то й він міцний. Я пам'ятаю цей перший раз, я не знав, що, блядь, мені сказав чел, хоч в тебе бутилка конче, типа, ну давай. Взяв мені уїбав донишком поверху.
Бля.
Да.
Я такий, ніхуя собі, ну давай, покажи.
Я, <laughs> бать, кончена шутка.
Да.
Кончило пиво. Кончене пиво.
Да.
Бать, є м- молярна потужність, нічого собі.
Малярна.
Да-да-да.
Малярна потужність.
Молярна внутрішня енергія.
Щоб е, замалярити стіну, да, там.
Малярна потужність — це скільки ти можеш замалярити стіну.
<laughs> Наверно. Ну, вообще, це енергія зв'язку, але в неї другий термін є.
Би- А може, є якась така, може, типа,
Це власність між енергії системи. Ой, короче, в пізду, дуже довго читати.
може якусь по фану якусь хуйню знайти, типа, вспомнити свої знання зі школи, типа, провірку якусь.
Я так регулярно роблю, потім за голову хватаюся, як ото мемі котик, і типу, ааа.
<laughs> А, типа, ці про З Н О можна пробні робити. Ні, ну це хуйня, да.
Щоб не ЗНО.
Просто якийсь тест там рофловий. Типа.
Тест на I Q, блядь, давай, проходь.
Ну тест на які там оце, блядь, фігурки ці йобані, якась хуйня.
Ви там на логіку, та ну, таке.
Це, це типа квадратики запихати в цю дирку, да?
А, ми без...
Да, да, в круглу дирку квадратик. <laughs>
Вихов тобі запихати.
Можна я тобі запихаю в анус?
Нихуя ти умний.
Запитаєш Вануса, що?
Е, Кругле воно там зайде, я думаю. Да.
Я жду твоїх коментарів, мені скучно без твояк.
Я типа цей самий адекватний і наді мною весело робити, да?
Не притворяйся, у нас всі тут нормальні, у нас адекватних немає.
Да-да-да. У нас всі п'яні, у нас не трезві.
Адекват, адекватний.
Ну що, йдемо ще раз?
Ні, не хочу, я хочу рофл.
То давай там будемо рофлити.
Та вмалювати впаду.
Давайте ото, що типа, блядь, вгадувати малю... малює один, другий вгадує.
Давай, давай, давай.
Запускайте, блядь, хто там повний, як воно називається.
Я не помню.
Блядь, зараз подивимося, тут воно в чаті постійно.
Е, В Ґиби є відос.
А, ось до.
е,
Ось до воно, я знайшов уже.
Бля, ніхуя, якийсь був собі Чебоксарський Кремль, ніхуя собі.
Лопата капіталізму. О, ніхуя ся в мене.
Ну ти, ну ти, Каджит, ну, ну ти їбанута балумба просто.
О, ніхуя ся в мене.
Я відкрив Вікіпедію, типу, загальну сторінку, там саме перше, що вибило, Чебоксарський Кремль. Єбать, представ, ти от ти живеш, живеш, а потім знаєш, що ти жив в Чебоксарах, ну пиздец.
Да, Каджит, а, а, а Астрахань є таке місто, да.
Да. Конечно, там багато разних таких городов.
Да.
Особливо села там прикольні, є там за Залупово, там Яків.
Просто русські нація, нація, русські нація найбільших гомофобів, гей-оргі, Сімен, е, Сергій, імена.
Чекай, як позвати цю ігру?
Ніхуя не
Сім'йо.
Чи хотів би в лагерь Совенок поїхати?
Я не знаю, що це.
Це безконечне літо не шариш.
Не, я не грав.
Е, Ну, ти підар.
Блядь, случайні статті в Вікіпедії такі рофлові бувають.
Ти колись грав в гру з Вікіпедією, що з любу сторінку рандомну Вікіпедії відкриваєш, і потім з неї треба дійти до Гітлера за найменшу кількість кроків.
Піду, піду посту.
Це інтересно.
Грав?
Бля, я не знаю, як кинути інвайт сюди.
Ні? Типу, в чому прикол є, бо це гра, щоб бухати. Якби.
А, типа, кожен раз, як ти знаходиш, типу, випиваєш.
Ще з цього.
Як?
Ні, ти коли знаходиш, а той, хто цей, за най...
Як сюди інвайт кинути, алло?
хтось, той, хто цей, найповільніше доходить, той п'є.
Не знаю. Просто скопіювати його чи що? Посилання. У-у. О! Алло. Бригада.
Блядь, от тільки ми говорили за дебільні назви, короче, Єбуново, Тверська область.
Не бачу.
Бабуново?
Може,
Ну, я
Єбуново.
може ми взагалі влаштуємо пошук на Google карті?
зайшов, да, я можу грати.
Ну, то ми, помню, з тобою так рофлили, коли гуляли по рашки.
І те не тільки до двох годин ночі.
Окей, play. Окей, waiting players.
О, гаубиця М два, нормально. Якась американська гаубиця.
Так.
Каджит, папин бродяга, мамин симпатяга.
Копія.
Да.
Заходьте от сюди і пробуйте.
Е, Уранчик то що скинув.
Да.
А ти, а ти мамина пампушка?
Да-да-да.
Але у мене англійська цей, типу, мова англійська, так що ні.
Якщо що, Олежка питай.
Коротше, я знайшов. Коротше, Олежа, я знайшов як. Типу, ти нажав, щоб грати, да, чи там створити, і потім шукаєш е, цю таку кнопочку з буквою, типу, І, інформація зелена.
О, в мене.
Типу, там буде ссылка на твою кімнату,
Що я
В мене
яку ти можеш скопіювати.
знайшов?
написало couldn't find the room, а ні.
Да, оцю ссылку тобі треба оце от копіювати, нажати і скинути. Да, от. От заходимо до Олежа, у нього мова українська просто включена.
Що я скину?
Окей.
Бо у мене англійська по дефолту встановлюється.
Давай, кажи, хоч зайдеш в цю хуйню, блядь.
Мгм.
Ну, як хочеш.
Угу. Та я ще піду хавати, та й все. Все, ладно, давайте, удачі.
Ну, я слухаю.
Давай.